Вітаю! Це «Олімпійський пріоритет» – проект, за допомогою якого кожен зможе відчути себе олімпійцем. Адже одне з головних завдань олімпійського руху – популяризація спорту. А головна мета нашої програми – якомога ближче познайомитися зі спортом зсередини. Сьогодні поговоримо про таке. Бажання – головний рушій, необмежені можливості масового спорту. Шлях до абсолюту. Гімнаст Олег Верняєв почав підготовку до Токіо та прагне відкрити власний зал. Олімпійський чемпіон – гість студії. Ціна граційних па та надскладних технічних елементів. Правила гри – художня гімнастика. Прийнято вважати, що одні з найбільш масових видів спорту – це біг, футбол та плавання. Проте будь-який вид спорту підкорюється тому, хто має бажання. Як активно, весело, азартно і спортивно провести вільний час – дивимося далі. Займатися спортом може кожен бажаючий. Щоб долучитися до активного способу життя, багато не треба. Головне – бажання та зацікавленість. А от її, безперечно, збільшують масові спортивні події, які проводить Національний олімпійський комітет України. Так, під час Олімпійського дня і діти, і дорослі могли спробувати свої сили у різних видах спорту, позмагатися і просто весело провести час. Українські селебритіс теж не стоять осторонь масового спортивного руху, активно беручи участь у навіть імпровізованих змаганнях. Так, співак Арсен Мірзоян спробував свої сили у такому непростому виді, як стрибки у воду, щоправда, під керівництвом іменитого спортсмена Іллі Кваші.
Спорт, він е, дає насправді своє. Стрибки у воду Ілля Кваша, він знає, що я люблю бразильські методи прыжков. І, в принципі, готовий на якісь такі собі не дуже складні, але в, ну, видовищні фігури.
Арсен, как э, мой ученик, показал на все, на что был способен. Он был самый смелый, прыгал со всех высот, ему это нравилось. С ним э, очень весело, позитивно, и все проходит легко.
Такі масові спортивні дійства – це не просто забавки та розваги. Саме тут дітлахи, молодь, дорослі люди, незважаючи на вік, дійсно стають спортсменами. Бо, як відомо, спробувавши один раз, хочеться продовжити заняття, які приносять не лише задоволення, а й здоров'я. І кількість прихильників спортивного способу життя зростає з року в рік. Свідченням тому величезна кількість учасників масових забігів та марафонів, які проводяться за ініціативи українських олімпійців.
Найбільше про спорт знають, звісно, ті, хто присвячує йому життя. До нас в гості завітав олімпійський чемпіон, срібний призер Олімпіади у Ріо, спортивний гімнаст Олег Верняєв. Привіт, Олеже. Дякую, що прийшов.
Здравствуйте.
Олег, ну і продовжуючи тему сюжету, от чи можна займатися спортивною гімнастикою на любительському рівні? І, власне, як ти сам прийшов до цього спорту?
Ну, пришел как? В шесть лет родители сказали, точнее не сказали, а просто привели в зал. Вот тренер, давай, слушайся, иди. А мы там что, побегать, попрыгать, баловаться, это ж класс вообще. Я не знаю, что может быть лучше в таком возрасте. А массовым спортом на уровне любителя, я не знаю, ну, в Европе очень много девочек, парней занимаются гимнастикой просто для себя. Просто потому, что им это нравится, и все. И им не надо ничего, никакие там результаты, еще что-то. Они просто кайфуют от этого, и они живут этим, им интересно, и они приходят в зал, тренируются, пытаются. Поэтому,
Тобто, в принципі, в Україні це також реально.
да, если залов двадцать по всей Украине хороших построить, тогда реально.
Ну, а в принципі, це ж такий травматичний вид спорту, от як прийти?
Ну, травматично это если ты будешь уже как бы работать на медаль. Вот для меня, да, я там рискую, делаю что-то сложное, а им же ж не обязательно делать какие-то сверхтяжелые элементы. Они могут в удовольствие делать то, что им нравится, то, что прикольно или красиво, или легко. То есть такое для себя, знаешь, саморазвиваться, там фигуру, там координацию, там силу. То есть просто, ну, как баловаться и за счет этого саморазвиваться.
Ну, давай до спорту високих досягнень. Ти свою вершину досяг, ти олімпійський чемпіон. Вже є якісь далі мета, вершини? Що, що от буде далі? Чи є життя після Олімпійських ігор?
Ну, я же говорил, у меня еще остались цели многоборья. Теперь вот надо три года покорять многоборье, потом на Олимпийские игры выйти так, чтобы в этот раз смочь выиграть Олимпийские игры в абсолютном первенстве. Это самое, самое, что ни на есть крутое у нас. Вот она цель.
Добре. А ще твій колега, бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні Ігор Радівілов, у Ріо записав просто своє ім'я в історію і виконав стрибок, який зараз так і називається «The Радівілов». А його потім заборонили, адже він небезпечний. І ти сказав, що якщо хтось його виконає, це буде чи він, чи ти. Чи це справді так? І працюєш чи ти над цим?
Его запретили, зачем мне работать над ним? Уже не актуально, к сожалению. Я вот только первый раз попробовал, когда в Германии, мне сразу тренер говорит: не, конечно, реально, но, по-моему, его запретили. Я говорю, как запретили? Ну вот у нас там было совещание там тренерское в Германии, и сказали, что прыжок закроют. И вот, короче, я потом узнал, что его закрыли, и обидно стало, если честно, потому что, по сути, это реальный прыжок. Игорь его напрыгал буквально за месяц. Это, ну, это нереально, я вам так скажу. Это если бы дать год-два, то это очень крутые перспективы в этом прыжке и для многоборья, и для отдельного вида на снарядах.
Президент НОК Сергій Бубка в Ріо домовився про те, що все, всі снаряди, все обладнання буде передано в Україну. Ті, на яких займалися гімнасти, на яких виборювалися медалі. Наскільки це важливо дійсно для нашої країни, для розвитку гімнастики в Україні? І, чи, і коли вони приїдуть, чи вони, може, вже тут?
Ну, еще пока не приехали, когда приедут, я не знаю, это ж не от нас зависит, и я думаю, не от Сергея Назаровича, это там, как обычно, пойдут тендеры, таможни, перевозки, распаковки, запаковки, то есть там он как бы сделал н- самое главное, а теперь это просто вопрос времени. Придут сейчас, через полгода, через месяц, то есть я не знаю. Когда придут, это, конечно, очень хорошо, потому что это для нас дополнительные шесть снарядов. Это что-то мы поставим у себя, допустим, свое старое отдадим дальше, вот, э, возможно, в киевский эр вэ эф ка, потому что я буквально неделю там был, был назад, это просто зал настолько разбитый стал. Если сравнивать с тем, что я был там в девятом-десятом году, десятый-одиннадцатый, это невероятно. Я же говорю, я пришел, я просто вот так вот взял себя за голову, и я не понимаю, как дети там тренируются. Э, Стены зеленые уже, холодно, батареи не работают, э, снаряды уже настолько разбиты, тренера эти с президентом федера... Ой, с президентом эр вэ эф ка там что-то идут на какие-то компромиссы, пытаются починить, делают, то есть как-то работают, ну, вы же сами понимаете, сами в свою силу снаряды ты ничего не сделаешь, поэтому надо как-то туда это тоже помогать, потому что это центр мо- для молодежки, для нашей, там все молодые могут тренироваться, да, и его нельзя просто этот зал упускать.
Зміна підростає. А той килим, який презентував НОК вам перед Олімпійськими іграми, наскільки він допоміг у підготовці саме до Ріо і яким чином функціонує зараз?
Лежит. Прыгая на нем, как лежал, так и лежит. Не, это, конечно, это хороший шаг, потому что м- возможности другие появились. Но опять-таки, я уже говорил, чтобы напрыгать вольные, для этого нужен не месяц, полгода, год. Для этого нужно два, три, пять лет. И вот сейчас мы будем потихонечку нарабатывать все это, догонять то, что упустили. Это очень хорошо, что сначала нам его купили, а потом министерство уже снаряды докупило.
І, в принципі, цей килим відіграє вже в Токіо, так? Свою роль.
Ну, я думаю, да, потому что разница чувствуется между тем, как мы раньше тренировались и сейчас. То есть, если раньше мы тренировались на дорожке, на ковер перейти, это был для нас шок, а сейчас, по сути, без разницы. Просто чтобы лишний раз получить что-то новое, ну, на мягкую, на мягкое приземление, мы работаем на дорожке. Но, опять-таки, перенести это на ковер теперь в разы легче, потому что сам понимаешь, что он толкает гораздо лучше, мягче и более лучше, короче.
Слухай, ну ти ведеш не лише спортивну діяльність, спортивне життя. В твоєму житті є місце для світських заходів. Ти був, е, ти був суддею конкурсу краси.
Да не, вам показалось.
Е, ти також береш участь у різноманітних і у Національного олімпійського комітету заходах, і взагалі ходиш там на інтерв'ю у різні світські програми. Наскільки це от важливо для тебе, наскільки це цікаво тобі, чи це один з інструментів популяризації свого виду спорту?
Не, это интересно, конечно, посмотреть, кто там как живет, кто там как живет, туда и сюда. Это вот, например, про Мисс Украины, это спасибо Леше Дивееву, он меня пригласил на первый раз, на второй раз на судейство, то есть это благодаря ему. Э, спортивные мероприятия, это вот то, что от НОКа, от министерства, это тоже всегда интересно, потому что приходит много детей, много людей посмотреть. Это тоже, опять-таки, популяризация не только моего вида спорта, а и в общем спорта в стране. Это здоровый образ жизни. Ну и лишний раз находить какие-то знакомства, э, имя себе пробивать, делать, чтобы, например, потом, вот я, например, хочу, вот у меня такая мечта, цель за эти четыре года как можно больше наладить контактов, чтобы, например, когда придут Олимпийские игры, возможно, я закончу с гимнастикой, потому что возраст уже и то и все, и я хочу построить зал. Я хочу сделать зал, чтобы, например, там бы и дети могли заниматься, и, допустим, взрослая сборная. То есть что-то такое, чтобы было, ну, куда развиваться дальше. Сначала один зал, если получится, например, если там люди подключатся, помогут. Начать с одного, потом вдруг пойдет волна, где-то в другой области построить зал. И вот так вот попытаться что-то сделать. Вот я хочу зал. Все. Вот кто хочет, помогайте, будем вместе строить зал.
А тренером не бачиш себе після завершення?
Нет, не вижу, потому что я не знаю многих тонкостей, я не знаю многих нюансов. Вести с самого детства — это нереально сложная работа, потому что я просто не помню, как меня тренировали. Вот я не помню те детские моменты, честно. Это, это очень тяжело.
Слухай, ну давай до сьогодення. Що наразі тебе мотивує? От ти вже вісім разів ставав кращим спортсменом місяця. Це аби догнати Ольгу Харлан, так?
Вот мне еще один нужен как минимум. <laughs> Ну, это такая трезвая спортивная конкуренция, потому что у меня многие писали, спрашивали после того, как я писал, там, что у нас одинаково. А что это у тебя так принципиально? Там думали люди, что я какой-то помешанный на этом. Нет, это просто как, когда я первый раз стал, второй раз, третий раз, я узнал, что Оля, она рекордсменка в этом. И я просто захотел ее догнать, потому что она была лучшая. И вот я хотел к ней, вот тянулся к ней. Поэтому мне это просто как интересно было.
Ну, вона поки залишається краще.
Ну, пока да, будем работать.
Ти ставиш собі за мету дійсно от, там дев'ять, а краще десять?
Но у меня пока есть больше перспектив. Оля отдыхает, а я уже в стро... а я уже в работе, я уже выступаю. Поэтому в следующем году сразу в бой. Буквально вот там у нас в феврале, в марте уже начнутся соревнования, а Оля пока еще будет отдыхать.
<laughs> Я тобі бажаю, щоб всі твої спортивні, життєві мрії, вони дійсно втілювалися в життя, і ми побачили тебе в абсолюті на найвищій сходинці п'єдесталу у Токіо.
Спасибо.
Дякую, що ти прийшов. А я нагадаю, що гостем нашої програми був олімпійський чемпіон, срібний призер ігор у Ріо, гімнаст Олег Верняєв. А ми зараз поговоримо про Найсуб'єктивніший вид спорту – гімнастику художню в нашій рубриці «Правила гри».
Краса та грація – ці два слова якнайкраще описують художню гімнастику, хоча є ще третє – суб'єктивність. Однак часті скандали не змінюють суті. Цей вид спорту вже багато років привертає увагу мільйонів людей по усьому світу. І це не дивно, адже він поєднує у собі елементи пластики, танцю, балетного і циркового мистецтва, а також акробатики. Художня гімнастика – доволі молодий вид спорту. Своїм виникненням завдячує метрам балету Маріїнського театру. Остаточно сформувалася у Радянському Союзі у сорокових роках двадцятого століття, а в шістдесятому була визнана Міжнародною федерацією гімнастики. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього року почали проводити чемпіонати світу, а до програми Олімпійських ігор художня гімнастика увійшла у вісімдесят четвертому році. За цей час чимало змінилося. Так раніше художниці виступали під фортепіано або інший музичний інструмент. Нині використовуються фонограми. Від самого початку гімнастика була виконанням вправ з предметами і без них. Нині на змаганнях світового рівня художниці виступають лише з предметами. Їх, власне, п'ять. Стрічка. Цей снаряд, без сумніву, люблять усі глядачі. Вправи із нею – справжнє мистецтво. Довжина стрічки у сеньорок, тобто у гімнасток старше шістнадцяти років, має бути шість метрів. Паличка, до якої вона кріпиться – п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Незважаючи на свою ефектність, стрічка – один із найбільш підступних предметів. Дуже вибагливі стрічки, які виробляються із атласної тканини, до залів із кондиціонерами. Булави. Раніше гімнастки виступали із предметами, зробленими із дерева. Нині їх виготовляють із пластику або каучука. Довжина булав сорок-п'ятдесят сантиметрів, вага – мінімум сто п'ятдесят грамів кожна. Попри таку скромну вагу, булави є найбільш травмонебезпечним предметом. Останнім часом дозволяють використовувати предмети із оксамитовими ручками, аби вони не вислизали із рук. Обруч. Так само, як і булави, раніше його виробляли із дерева. На щастя гімнасток, нині цей предмет набагато легший і не нагадує масажер. Тепер обручі виготовляють із пластику або П В Х. Його діаметр сімдесят-дев'яносто сантиметрів, в залежності від зросту гімнастки. М'яч – один із найбільш улюблених предметів усіх гімнасток. Головним чином через різноманіття можливих кольорів. А ще м'ячі дуже приємно тримати у руці. Роблять їх із резини або синтетичних матеріалів, які так само еластичні. Діаметр вісімнадцять-двадцять сантиметрів, вага не менше чотирьохсот грамів.
Скакалка. Саме з неї розпочинають заняття художньою гімнастикою. Вона найбільш слухняна з усіх предметів. Стандартна довжина – два з половиною – три метри. Головне правило – жодних ручок, лише вузли на кінцях. Змагання проводяться на килимі тринадцять на тринадцять метрів. При цьому спортсменки мають використовувати усю площу. Обов'язкова умова – при виконанні вправ задіяні мають бути обидві руки, а самі предмети постійно знаходитись у русі, інакше – штрафні бали. У художній гімнастиці є особисті змагання і групові вправи, в яких задіяні п'ять гімнасток. У першому випадку виступ має бути від хвилини п'ятнадцяти секунд, але не більше, ніж півтори хвилини. У груповичок номер має бути до двох з половиною хвилин. Якщо спортсменки не встигнуть завершити виступ вчасно, їх карають штрафними балами. Система оцінювання спортсменок непроста, до того ж, чи не щороку Міжнародна федерація змінює правила, аби зменшити фактор суб'єктивності. Але суперечливих моментів менше не стає.
Гимнасток оценивают две бригады судей. Бригада Д – это бригада трудности, оценивающие э, трудности тела, риски, мастерство с предметом и танцевальные дорожки. Максимальная заявленная оценка в карточке десять баллов. Бригада Е – исполнение, которая оценивает технические и артистические ошибки. Туда также можно внести, например, соответствие образа музыки, логичность переходов. Также два судьи на линии, которые фиксируют выход гимнастки или предмета за ковер, и судья-хронометрист.
Усі судді знають, чого чекати від гімнасток, бо ж спортсменки перед стартом мають давати карточки, в яких заявлено, які саме елементи будуть виконуватись.
Максимальное количество элементов девять, то есть больше ты сделать не можешь. Если сделаешь и заявишь это в карточке, будет сбавка пять десятых. То есть они не заявляют максимум три риска. В групповых упражнениях очень сложно судить, потому что ты не успеваешь смотреть в карточку и следить за гимнастками, потому что настолько высокий уровень, и они так быстро делают все сотрудничества, обмены, что либо нужно знать наизусть упражнения и карточку,
Традиційно змагання у художній гімнастиці проводять в окремих видах, класичному багатоборстві, що складається із чотирьох дисциплін, та у групових вправах. Враховуючи, що предметів п'ять, то кожен олімпійський цикл один із видів відпочиває. Зараз не пощастило скакалці. У групових вправах предмети також змінюють. Нині дівчата виступають із п'ятьма стрічками та з двома обручами і трьома парами булав. На Олімпіаді розігрують лише два комплекти нагород – особисте багатоборство та групові вправи.
На сьогодні це все. Займайтеся спортом, вболівайте за наших і бережіть себе. На все добре.